Десятки, а то й сотні днів невідомості. У Хмельницькому вже сто шістдесят дев'яту п'ятницю поспіль відбувається акція в підтримку родин зниклих безвісти та військовополонених. Її мета – нагадати суспільству та міжнародній спільноті про українських захисників та закликати допомогти повернути їх додому. Серед учасників нині мати двадцятип'ятирічного Андрія Гущі. З сином жінка втратила зв'язок дев'ятнадцятого травня цього року.
Спілкувалася я з ним вісімнадцятого травня, а дев'ятнадцятого він зник. Ну, він нічого мені не казав, що вони там десь вже в Донецьку. Видно, не хотів турбувати. Нічого не казав, а дев'ятнадцятого я навіть не знала, що вони йдуть туди на завдання. А дев'ятнадцятого вісім десять з ним обірвався зв'язок. Не мала я зв'язку з ним тиждень і пішла в воєнкомат спитати, чого немає зв'язку. А там мені вручили сповіщення сім'ї, що зник безвісті. І от з тих пір шукаю кругом.
Шукає хоч якусь інформацію про свого чоловіка Тетяна Паюк зі Старокостянтинова. Жінка розповідає, Олексій пішов у військо ще у дві тисячі шістнадцятому, брав участь у АТО та став на захист нашої землі у перший день повномасштабного вторгнення.
тринадцятого травня він пішов на бойове завдання з одними хлопцями, а потім під час бойового виконання бойового завдання прийшло ще одне розпорядження, щоб він взяв ще одного хлопця, побратима, позивний в нього Халк, і йшли на другу позицію. Ті хлопці, що були з ним з самого початку, вийшли, а ці двоє зникли двадцятого травня в населеному пункті Зоря. Ну, вони казали, що все добре, він на бойовому завданні. І так кожен день, аж до двадцять сьомого числа мені не говорили, а двадцять сьомого сказали, що він вже безвісті зниклий.
Єдине, що нині тримає на плаву, зізнається Тетяна, це дев'ятирічний син та надія, що чоловік живий. Адже нещодавно у соцмережах вони натрапили на шматок відео, де начебто впізнали Олексія.
А ми знайшли відео, схоже, ну підтвердження немає. Воно там не дуже качественне, але він думає, що тато в полоні і ми його чекаємо. І після кожної акції ми приход... я приїжджаю, він каже: мам, ти знайшла тата? Кажу, ні.
Ці акції мають безстроковий характер і тривають вже понад три роки в багатьох містах України. Їхні учасники наголошують, така громадська ініціатива допомагає хоч на трішки не дати забути людям про українських захисників. Вони закликають усіх небайдужих долучатися до заходів.
Я думаю, що потрібно більшість структур визивати, щоб вони бачили і знали, що, ну, що от ми стоїмо не просто так, ми шукаємо рідних.
Якась би влада була, я так думаю, щоб вони побачили, скільки тут. В Хмельницькому тут часто проходять і в суботу, і в неділю. Можливо, вони щось би теж робили, ну що такі рідні виходять на це, на акції і все, і більш ніхто. Нікому вони не потрібні, крім рідних.
Олена Гула, Аліна Вітряк, новини, тридцять третій канал.